Подвійне громадянство для українців. Тепер це офіційно. Чому це супер важливо для України і які позитивні наслідки для відновлення країни будуть відбуватися у майбутньому? Сьогодні, 18 червня 2025 року, Верховна Рада ухвалила закон, який дозволяє мати два й більше паспорти. Наприклад, ви можете бути громадянином США і не втрачати український паспорт. Це добра новина для діаспори, особливо для тих, хто виїхав під час війни. Що це означає для звичайних людей? Якщо ви виїхали за кордон і отримали інше громадянство, тепер не треба обманювати чи приховувати його. Наприклад, багато моїх підписників жалілися, що їх затримували в Україні через американський, італійський, швейцарський паспорт, і вони не хочуть більше їздити, особливо вкладатися, інвестувати, будувати бізнеси і привозити гроші туди, де їх не визнають. Хоча в Україні їх родичі, їх корені. Тепер таких випадків не буде. Діти. Діти, які народилися за кордоном, зможуть автоматично бути українцями і американцями. Якщо ви вийшли заміж, одружились з іноземцем, зможете мати обидва громадянства. Але не всі країни підпадають під закон. Громадяни 11 країн – це Росія, Арменія, Білорусь, Болівія, Куба, Китай, Нікарагуа, Судан, Сірія, Зімбабве, Венесуела – вони не зможуть отримати українське громадянство, бо вони не визнають територіальну цілісність України. Для нових громадян будуть тести: українська мова, історія, конституція. Я живу за кордоном, я українка, яка має активну волонтерську позицію і пропагандую продовжувати допомагати Україні. І це супер важливий момент для діаспори, бо зараз почнуться створюватися більше осередків по всій Америці і іншим країнам світу, де будуть уроки української мови, вивчатися культура. Діаспора почне рости як культурні центри, будувати культурні центри, бо батьки хочуть повернутися з дітьми, що виросли або народилися за кордоном додому, і щоб їх діти розуміли культуру та мову. Це дуже важливо за кордоном вивчати рідну мову, бо ти в іншій країні, культурі, де не використовується українська мова, і діти не розуміють, навіщо її вивчати, якщо вона не використовується. Президент Зеленський подав цей закон, бо, за його словами, Україна не відвертається від своїх людей, навіть якщо вони за кордоном. Для нас, українців, які за кордоном, це важливо, бо ті, хто за кордоном, відчувають себе кепсько на душі, бо за них забули і ще й звинувачують, що повиїжджали. А ці люди заробляють гроші, висилають в Україну. Скажу вам чесно, я не знаю ні одного українця за кордоном, який би не донатив і не мав би на утриманні один або п'ять родин в Україні.
Закон про множинне громадянство – це великий крок до відкритості й єдності між Україною та її мільйонами громадян за кордоном. Ось чому це справді класно. Перше. Діаспора не відрізняється від батьківщини. Українці в США, Канаді, Європі тепер можуть залишатися громадянами України офіційно. Вони більше не боятимуться втратити зв'язок з батьківщиною і не ховатимуть паспорт. Друге, сприяє поверненню людей. Чимало українців виїхали через війну. Але якщо вони знають, що можуть зберегти український паспорт, повернення стане легшим кроком. Наприклад, жінка з дитиною, яка має громадянство Італії, тепер без страху зможе повертатися і вкладати гроші в Україну. Діаспора зможе допомагати офіційно. Українці за кордоном зможуть відкривати бізнеси в Україні, брати участь у виборах в майбутньому, інвестувати, волонтерити і не відчувати, що вони чужі. Скажу вам, як волонтер, активний за кордоном, це дуже важливо. Дуже важливо відчувати себе не чужим, що ти допомагаєш і ти знаєш, що там твій дім, і тебе також визнають. Четверте, який плюс від цього закону? Це про ідентичність. Закон вимагає знання мови та історії. Це означає, що нові громадяни не просто отримують паспорт, а й будуть частиною українського культурного поля. І у результаті Україна не втрачає своїх людей, а навпаки повертає їх, залучає до розвитку країни і створює сильний зв'язок зі світом.